Так, Халед з Павлом ідуть попереду. Я їх знімаю. Халед як ковбой. Це власник компанії innovaseeds. Бачите, зараз ми дивимося. У нас будемо дивитись дванадцять сорок чотири, тип ефіопка наша яка. О, дивіться, яка, ох, йолки, дивіться, яка вона навантажена. Ой-ой-ой, це дуже гарно. Вона помара... помаранчева вона всередині?
Да.
Да, помаранчева всередині. Дивіться, яка дуже врожайна диня. Ось такими, з такими смужками. Дуже цікава диня. Дивіться, скільки її тут навалено. І це у нас номер під номером дев'яносто.
Cold night, yeah?
О, very nice. Very nice melon.
As cold as before, but cold.
Ех, класна диня. Ось, ось, ось іде. Ось. Ось дивіться, скільки її тут накидало. Дивіться, яка вона гарна. А, ну, запитуєте ви, ви запитуєте, ми відповідаємо, питаєте, чи є ефіопка, так як ви її називаєте. Ось диня, диня ефіопка. Будь ласка, помаранчева всередині, дивіться, ну це просто шикарно. Гарна диня.